У присмерках забутої епохи, коли сонце світить червоним кривавим оком, а самотні континенти повільно тонуть у забутті, з'являються історії про Зотік, останній спалах життя на згасаючій землі. Це світ, де магія і смерть ідуть рука об руку, а цивілізації поховані під пісками часу. Кларк Ештон Сміт, майстер поетичного жаху, спадкоємець Лавкрафта і барда з Ксанаду, запрошує нас у подорож до таємничого острова, що дрейфує за межами розуміння. Ви слухаєте «Незвіданий острів». Я не знаю, як довго дрейфував у човні. Є кілька днів і ночей, які я пам'ятаю лише як чергування сірих і темних провалів. А після цього настала фантасмагорична вічність марення і невизначене занурення в кромішну пітьму забуття. Мабуть, морська вода, яку я проковтнув, повернула мене до тями, бо коли я опритомнів, лежав на дні човна з трохи піднятою головою біля стерна, а шість дюймів солоної води плюскотіли біля моїх вуст. Я хрипів і задихався від ковтків, які встиг зробити. Човен сильно хитало, і щоразу нові хвилі переливалися через його борти. Неподалік чувся гуркіт прибою. Я спробував підвестися і, доклавши неймовірних зусиль, зміг це зробити. Мої думки і відчуття були надзвичайно заплутані, мені було важко зорієнтуватися в будь-чому. Фізичне відчуття пекучої спраги переважало все інше. Рот палав суцільним пульсуючим вогнем, у голові паморочилося, тіло було млявим і ніби порожнім. Мені було важко згадати, що сталося. І на мить мене навіть не здивувало те, що я сам у човні. Але навіть моїм затьмареним, збентеженим почуттям гуркіт прибою передавав чітке попередження про небезпеку. Тож, підвівшись, я потягнувся до весел. Весел не було. Але й у моєму знесиленому стані я навряд чи зміг би ними скористатися. Я озирнувся і побачив, що човен швидко дрейфує береговою течією між двома низькими темними рифами, наполовину схованими під летючими серпанками піни. Попереду здіймалася крута, безплідна скеля. Але коли човен наблизився до неї, скеля наче розступилася, відкривши вузьку ущелину, через яку я виплив у гладенькі, мов дзеркало, води тихої лагуни. Перехід від розбурханого моря до царини тиші і спокою був таким же раптовим, як зміна подій і пейзажів у сні. Лагуна була довгою і вузькою, і звивисто тяглася між рівними берегами, зарослими надзвичайно буйною тропічною рослинністю.
Тут росло чимало пальмоподібних папоротей, яких я ніколи раніше не бачив, багато жорстких гігантських саговників і широколистих трав, вищих за молоді дерева. Я трохи дивувався з них навіть тоді. Хоча коли човен поволі наближався до найближчого берега, я був переважно зосереджений на тому, щоб упорядкувати і прояснити свої спогади. А це давалося важче, ніж можна було подумати. Мабуть, я все ще був трохи непритомний, і морська вода, яку я випив, навряд чи пішла мені на користь, навіть якщо вона й допомогла прийти до тями. Я пам'ятав, звісно, що я Марк Ірвін, перший помічник капітана вантажного судна «Окленде», що курсує між Кальяо і Веллінгтоном. І надто добре пригадував ту ніч, коли капітан Мельвіл вирвав мене з ліжка, з безсвідомої глибини сну, втомленого донестями, кричачи, що корабель у вогні. Я згадав пекло вогню і диму, через яке ми проривалися на палубу, лише щоб побачити, що судно вже не врятувати. Полум'я дісталося до нафтового вантажу. Потім була блискавична евакуація шлюпками у моторошному сяйві пожежі. Половина екіпажу загинула в палаючій носовій частині. Ті ж, кому вдалося врятуватися, були змушені тікати без води і припасів. Ми гребли кілька днів у мертвому штилі, не побачивши жодного судна, і терпіли муки, гідні самого пекла, аж поки не зірвалася буря. У цій бурі дві шлюпки загинули. Третя, в якій були капітан Мельвіл, другий помічник, боцман і я, вижила. Але десь під час бурі або у дні і ночі, сповнені марення, що настали після неї, мої товариші, мабуть, зникли за бортом. Оце я ще пам'ятав. Але все це здавалося далеким і нереальним, наче йшлося не про мене, а про когось іншого. Не того, хто дрейфує до берега спокійної лагуни. Я почувався сонним і відстороненим. Навіть спрага вже не мучила мене так, як у перші хвилини після пробудження. Човен торкнувся берега з перламутрового піску, перш ніж я почав замислюватися, де саме перебуваю і до яких берегів причалив. Я знав, що тієї ночі, коли почалася пожежа, ми були за сотні миль на південний захід від острова Пасхи, в частині Тихого океану, де немає суші. І це, безперечно, не міг бути острів Пасхи. Що ж це тоді було? Я усвідомив із певним внутрішнім здриганням, що натрапив на щось, чого немає на жодній карті чи геологічній схемі.
Звісно, це був якийсь острів, але я не мав жодного уявлення про його розміри і не міг визначити одразу, чи він населений. Окрім буйної рослинності, кількох дивних птахів, метеликів і таких же химерних риб у лагуні, видимого життя не було. Я виліз із човна, ледве тримаючись на ногах під гарячим білим сонцем, що спадало з гори, наче нерухомий всесвітній водоспад. Моя перша думка була знайти прісну воду, і я кинувся навмання поміж велетенських папоротевих дерев, розсуваючи їхні величезні листки з неабияким зусиллям, іноді спираючись на стовбури, щоб не впасти. Але, пройшовши лише двадцять-тридцять кроків, я натрапив на крихітний струмок, що з розбитого кам'яного уступу дзюркотів кришталевими бризками, збираючись у спокійне плесо, серед мохів заввишки в долоню і широких, мов анемони, квітів. Вода була прохолодною і солодкою. Я пив жадібно, відчуваючи, як благословення її свіжості вбирається в мої пересохлі тканини. Тепер я почав шукати якусь їстівну ягоду чи плід. Неподалік від струмка я знайшов кущ, що тягнув на мох свої гілки, важкі від жовтогарячих, як лосось, ягід. Я не впізнав плоду. Але вигляд мав привабливий, і я вирішив ризикнути. Всередині було солодке м'якуше. І вже з першими шматками я відчув, як повертаються сили. Свідомість прояснилася, і мені повернулися майже всі ті розумові здібності, що досі залишалися в стані заціпеніння. Я повернувся до човна і вичерпав із нього всю морську воду. Потім спробував відтягти його якомога далі на пісок, про всяк випадок, якщо він ще знадобиться, але сил не вистачило. Побоюючись, що приплив може віднести човен, я зрізав частину високої трави своїм перочинним ножем, сплів з неї довгу мотузку і прив'язав човна до найближчої пальми. І тільки тепер я вперше поглянув на своє становище з аналітичного погляду і почав усвідомлювати багато речей, які досі вислизали від мого сприйняття. На мене навалився потік дивовижних вражень, і деякі з них не могли потрапити до свідомості крізь відомі чуття. Перш за все, я ясніше побачив неприродну дивність рослин навколо. Це були не ті пальми, папороті, трави і кущі, що властиві південним островам. Їхні листки, стебла, крони мали переважно химерні архаїчні форми, які могли існувати лише в незмірно далеких еонах. На загублених у морі берегах Му. Вони не мали нічого спільного з флорою Австралії чи Нової Гвінеї, тих притулків прадавньої рослинності. І, дивлячись на них, я відчував нав'язливу інтуїцію темної і допотопної давнини. А тиша, що панувала навколо, здавалася мовчанням мертвих епох і речей, що канули в хвилі забуття.
Відтоді я відчув, з цим островом щось не так. Але я не міг сказати точно, що саме, не міг схопити повністю все, що спричиняло це враження. Окрім дивовижної рослинності, я зауважив, що й саме сонце було якимось дивним. Воно стояло надто високо в небі, для будь-якої широти, до якої я міг би дрейфувати, і взагалі було занадто великим. Небо було неприродно яскравим із засліплюючим сяйвом. Над усім повітрям лежало закляття вічної нерухомості, жодного подиху, жодного шелесту листя чи плескоту води. Увесь краєвид завмер переді мною, як потворне видіння неймовірного світу, віддаленого від часу і простору. Згідно з усіма мапами, цей острів не мав існувати взагалі. Я дедалі ясніше відчував, що тут щось не так. Мене охопила моторошна розгубленість, химерне спантеличення, мов би я опинився на березі чужопланетного світу. Здавалося, що мене відділено від колишнього життя і від усього знаного безмірною прірвою, не блакитними милями моря і неба, а самою суттю простору і буття, наче і я, як і цей острів, був загублений для будь-якого повернення. На кілька митей це відчуття переросло в панічну тривогу, в паралізуючий жах. Щоби приборкати зростаюче збудження, я рушив уздовж берега лагуни, крокуючи з лихоманковою поспішністю. Мені спало на думку, що варто бодай дослідити острів. Можливо, вдасться натрапити на якусь підказку, розгадку або бодай хоч щось, що могло б заспокоїти мої тривожні думки. Після кількох звивистих вигинів лагуни я досяг її кінця. Тут місцевість починала здійматися вгору до високого хребта, густо зарослого тією ж рослинністю, яку я вже зустрічав. До неї тепер додавалося і довголисте араукарієве дерево. Цей хребет, очевидно, був найвищою точкою острова. І, пробираючись поміж папоротей, жорстких архаїчних кущів і араукарій, я за півгодини дістався його вершини. Звідси крізь розрив у листі я побачив краєвид, не менш неймовірний, ніж несподіваний. Унизу переді мною відкривалася протилежна сторона острова. І вздовж вигнутого берега замкненої гавані здіймалися кам'яні дахи і вежі міста. Навіть з такої відстані я бачив, що архітектура була незвичайною. І спочатку я не міг визначити, чи це були руїни стародавнього поселення, чи оселі живих людей. Та потім за дахами я побачив кілька химерних суден, пришвартованих до якогось молу, з оранжевими вітрилами, що яскраво сяяли на сонці. Моє збудження не піддається опису. В кращому випадку, якщо острів і був населений, Я сподівався знайти кілька хатин дикунів. І раптом побачив перед собою будівлі, що свідчили про значний рівень цивілізації. Що це за споруди, хто їх збудував? Були питання, на які я не міг навіть гадати. Проте, спускаючись по схилу до гавані, я відчував не лише подив і приголомшення, а й цілком людське хвилювання. Принаймні на острові були люди. І з цією думкою той жах, що супроводжував моє замішання, тимчасово розвіявся. Коли я наблизився до будинків, стало очевидно, вони справді були дивними. Але дивність крилася не тільки в самій архітектурі. Я не міг до кінця визначити, в чому саме вона полягала. Будинки були зведені з каменю кольору, який я не можу точно пригадати. Він не був ані бурим, ані червоним, ані сірим, ані жодним поєднанням звичних відтінків. Однак я пам'ятаю, що загальна структура будівель була низькою і квадратною, з квадратними вежами. Дивність була глибшою. В самій аурі давнини, що струменіла від них, наче запах, я одразу відчув, що вони старі, як і химерні, доісторичні дерева та трави, і що належать вони до давно забутого світу. Тоді я побачив людей, істот, перед якими не тільки всі мої етнографічні знання, а й самий розум мали відступити в безсиллі. Я бачив їх десятками між спорудами, і усі вони, здавалося, були глибоко поглинені якимись справами. Спочатку я не міг зрозуміти, що саме вони роблять або намагаються зробити. Проте було ясно, вони зайняті цим щосердечно. Деякі дивилися на море чи на сонце, а потім на довгі сувої, які тримали в руках, зігнуті з паперовидного матеріалу. Інші згрупувалися на кам'яній платформі навколо великого складного металевого пристрою, схожого на астролябію. Всі ці люди були вбрані в тунікоподібний одяг дивовижних відтінків, бурштину, лазурі і тирського пурпуру, крою незнаного історії. І коли я підійшов ближче, то побачив, що їхні обличчя були широкі і плоські, з ледь помітною монголоїдною рисою в косих очах. Але в чомусь невимовному риси ці не належали жодному з народів, що бачили сонце протягом останнього мільйона років, а низькі, рідинні, багатоголосні слова, якими вони зверталися один до одного, не нагадували жодної зафіксованої мови. Ніхто з них, здавалося, не помічав мене. І я підійшов до групи з трьох осіб, які вивчали один із сувоїв, про які я згадував, і звернувся до них. У відповідь вони лише схилилися ще ближче над сувоєм. І навіть коли я смикнув одного з них за рукав, стало ясно – він мене не помічає.
Дуже здивований, я заглянув їм у вічі і був приголомшений виразом крайньої розгубленості, змішаної з маніакальною зосередженістю, що панувала на їхніх обличчях. У цих виразах було багато від божевільного, але ще більше – від вченого, що погруз у нерозв'язній проблемі. Очі їхні палали, губи рухались і бурмотіли в безперервному неспокої, і, простеживши за їхніми поглядами, я побачив, що об'єктом їхнього вивчення була якась мапа чи карта, пожовкла зі знебарвленими чорнилами, що виразно свідчили про давнину. Континенти, моря і острови на цій мапі не мали нічого спільного з тими, які я знав. Їхні назви були написані в чудернацьких рунах забутого алфавіту. Особливо вирізнявся один велетенський материк з маленьким острівцем біля південного узбережжя. Час від часу хтось із тих, хто схилявся над мапою, торкався пальцем того острова, а потім втуплював погляд у порожній обрій, ніби намагався віднайти давно втрачену берегову лінію. У мене склалося чітке враження, що ці істоти були так само безнадійно загублені, як і я сам. Що й вони занепокоєні та спантеличені ситуацією, яка не мала ні пояснення, ні виходу. Я рушив далі до кам'яної платформи, що височила серед будинків, на просторій відкритій площі. Вона сягала близько десяти футів заввишки, а на неї вела спіраль на сходи. Я піднявся нагору і намагався звернутись до людей, що товпилися довкола пристрою, схожого на арміллярну сферу. Але й вони були цілковито байдужими до моєї присутності, цілковито занурені в свої спостереження. Дехто крутив велику небесну сферу, дехто вивчав різноманітні географічні та астрономічні карти. І за своїми мореплавними знаннями я помітив, що деякі з них вимірювали висоту сонця за допомогою якогось різновиду астролябії. У всіх був той самий вираз розгубленості і наукового зосередження, який я бачив і в інших. Зрозумівши, що всі мої зусилля привернути увагу марні, я зійшов із платформи і почав блукати вулицями в напрямку гавані. Весь цей світ ставав для мене дедалі нестерпніше дивним і незбагненним. Я все ясніше відчував, що вирваний із царини всякого раціонального досвіду чи припущення, що я впав у якесь неземне чистилище, пастку ультратериторіального виміру. Ці істоти були так само явно дезорієнтовані і розгублені. Настільки очевидно було, що вони, як і я, відчувають, що щось не так, чи то з географією, чи, можливо, з хронологією їхнього острова. Я провів решту дня, блукаючи всюди.
Але ніде не знайшов жодного, хто б сприймав мою присутність. І ніде не було жодної речі, що могла б заспокоїти мене чи розв'язати той дедалі глибший вузол душевної і розумової плутанини. Всюди були чоловіки, були і жінки. Хоча серед них було небагато зморшкуватих або сивих, усі справляли на мене враження істот незліченних віків, циклів, що сягали далеко за межі всяких літописів і обчислень. Усі були стривожені, всі були охоплені лихоманковою зосередженістю, вивчали карти, читали стародавні сувої і фоліанти, вдивлялися в море і небо, або досліджували мідні таблички астрономічних парапегмів, розміщених уздовж вулиць, ніби сподівалися знайти в них пояснення своєї помилки. Там були чоловіки і жінки зрілого віку, і навіть ті, чиї обличчя ще зберігали юнацьку свіжість. Але на всьому острові я бачив лише одну дитину, і на її обличчі було не менше тривоги і розгублення, ніж у дорослих. Якщо хтось їв чи пив, або займався якимись звичними справами життя, це відбувалося поза межами мого зору. І я уявив собі, що вони жили в такому стані, охоплені тією ж проблемою упродовж часу, що в будь-якому іншому світі був би практично вічністю. Я підійшов до великої будівлі, темні двері якої вабили прохолодною тінню. Заглянувши всередину, я побачив, що це храм. У присмерковій тиші, насиченій застояними пахощами догорілого ладану, на мене зирили косо посаджені очі лиховісного і огидного ідола. Статуя схожа була з каменю або дерева, з горилоподібними руками і хижими рисами істоти, нижчої за людину. З того, що я зміг розгледіти в напівтемряві, вона не викликала приємних відчуттів, і я швидко залишив храм, продовживши своє блукання. Тепер я вийшов до набережної, де судна з оранжевими вітрилами були пришвартовані до кам'яного молу. Було їх п'ять чи шість. Невеликі галери з одним рядом весел і фігурними носами з металу, прикрашеними зображеннями первісних богів. Вони були до невпізнання пошарпані хвилями незліченних віків, вітрила їхні були зношеними до ганчір'я. І, як і все інше на острові, вони несли на собі печать жахливої давнини. Легко було повірити, що їхні химерно вирізьблені носи торкалися затонулих у віках причалів Лемурії. Я повернувся до міста і знову намагався зробити свою присутність помітною для мешканців, але все марно. І згодом, блукаючи з вулиці на вулицю, я побачив, як сонце схилилося за обрій острова, а на небі стрімко спалахнули зорі пурпурно-оксамитної ночі. Зірок було безліч, великі, яскраві, густо розсипані. Оком досвідченого мореплавця я вивчав їх уважно.
Але не міг упізнати жодного звичного сузір'я, хоч де-не-де, здавалося, помічав викривлення або розтягнення якихось знайомих груп. Усе було безнадійно перекрученим, і цей безлад проник у саму мою свідомість, коли я спробував знову зорієнтуватися і зауважив, що мешканці міста і далі зайняті тими ж самими зусиллями. Я не маю способу обчислити, скільки часу я провів на острові. Час тут узагалі не мав звичного значення, а навіть якби й мав, мій стан не дозволяв точно рахувати. Все це здавалося таким неможливим і нереальним, таким схожим на абсурдну і виснажливу галюцинацію. І половину часу я вважав, що це лише продовження мого марення, що, можливо, я все ще дрейфую в човні. Зрештою, це було найрозумніше припущення. І я не дивуюсь, що ті, хто чув мою розповідь, відмовляються прийняти будь-яке інше пояснення. Я й сам погодився би з ними, якби не кілька цілком матеріальних подробиць. Мене й саме моє життя на острові я пригадую невиразно. Пам'ятаю, як спав під зорями за містом. Пам'ятаю, як їв і пив, і спостерігав за цими людьми день у день, поки вони займались своїми безнадійними розрахунками. Іноді я заходив у будинки і сам брав їжу. Здається, кілька разів я навіть спав на ліжках у їхніх оселях, і мене ніхто не зупиняв і не помічав. Ніщо не могло зламати закляття їхньої одержимості чи змусити їх звернути на мене увагу, і я незабаром припинив свої спроби. І здавалося мені, що з часом і я сам став не менш нереальним, не менш сумнівним і примарним, ніж свідчило їхнє ігнорування. Проте серед моєї розгубленості іноді з'являлась думка, чи зможу я вибратися з цього острова. Я згадав свій човен і також згадав, що не мав весел. Тож я розпочав попередні приготування до втечі. Серед білого дня, у присутності мешканців міста, я взяв два весла з однієї з галер у гавані і переніс їх через гребінь хребта до місця, де ховався мій човен. Весла були дуже важкі, лопаті, широкі, мов віяла, а руків'я оздоблені срібними ієрогліфами. Також я прихопив із одного будинку дві глиняні посудини, розмальовані варварськими орнаментами, і переніс їх до лагуни, маючи намір наповнити прісною водою перед відплиттям. І ще я зібрав деякий запас їжі. Але таємничість усього, що відбувалося, паралізувала мою волю. І навіть коли все було готове, я зволікав із відплиттям. Я відчував, що мешканці, напевно, безліч разів намагалися втекти на своїх галерах і щоразу зазнавали невдачі.
Тож я залишався, наче людина, що потрапила в безглуздий кошмар. Одного вечора, коли вже з'явилися ті покручені зорі, я помітив, що відбувається щось незвичне. Люди більше не стояли групками, поринаючи в звичні дослідження і обговорення. Усі поспішали до будівлі, схожої на храм. Я пішов за ними і зазирнув у двері. Усередині палали смолоскипи, кидаючи демонічні тіні на натовп і на ідола, перед яким вони схилялися. У повітрі витав дим пахощів, співалося щось на багатоголосій мові, до якої моє вухо вже трохи звикло. Вони закликали до себе того страхітливого образа з горилоподібними руками і напівлюдським, напівзвірячим обличчям. І мені неважко було здогадатися про мету цього обряду. Потім голоси стихли до скорботного шепоту. Дим розвіявся і вперед. У вільний простір між натовпом і ідолом вивели ту саму дитину, яку я вже колись бачив. Звісно, я думав, що той ідол зроблено з дерева або каменю. Але вмить, охоплений жахом і приголомшенням, я засумнівався. Бо косі очі статуї розплющились ширше, вп'ялися поглядом у дитину, і довгі руки з кігтями, мов ножі, повільно піднялися і потяглися вперед. На худому обличчі проступила хижа посмішка із загостреними, як стріли, іклами. Дитина завмерла, як пташка перед гіпнотичним поглядом змії. І не було жодного руху, жодного навіть шепоту від натовпу, що завмер у чеканні. Я не можу згадати, що сталося далі. Щоразу, як намагаюсь пригадати, у пам'яті здіймається хмара жаху і темряви. Мабуть, я вибіг із храму і утік через увесь острів під зоряним світлом. Але й цього я не пам'ятаю. Перше, що збереглося в пам'яті, як я гребу знову в море через вузьку ущелину, якою раніше увійшов до лагуни, і намагаюся прокласти курс за тими викривленими, перекрученими сузір'ями. Потім були дні і дні на гладкому безвітряному морі, під небом, сліпучим у своїй яскравості. І ще ночі під шаленими зорями. Аж поки дні й ночі не злилися в одвічну муку втоми, і запаси їжі й води не вичерпалися, і голод, і спрага, і гарячковий божевільний стан із мареннями, що шаленіли в уяві, стали всім, що я знав. Однієї ночі я опритомнів на короткий час і лежав, дивлячись на небо, і знову над головою були правильні зорі, ті, що знані людині. І я подякував Богові за те, що побачив Південний хрест, перш ніж знову провалитися в кому та марення. А коли наступного разу я отямився, то лежав у корабельній каюті, і корабельний лікар схилився наді мною.
Усі на цьому судні виявили до мене велику доброту, але коли я спробував розповісти їм свою історію, вони лише поблажливо посміхалися. І після кількох спроб я навчився мовчати. Їм дуже кортіло дізнатися, звідки в мене ті два весла з руків'ями, оздобленими срібними ієрогліфами, і ті розписані глиняні посудини, що знайшли зі мною в човні. Але всі вони надто відверто відмовлялися прийняти мої пояснення. Такий острів і такі люди, казали вони, не можуть існувати. Це суперечить усім мапам, що будь-коли створювалися, і кидає виклик всім етнографам і географам. Я й сам часто дивуюся з того всього. Надто багато речей залишаються незбагненними. Невже десь у Тихому океані існує така область, що виходить за межі часу і простору, океанське лимбо, в яке, можливо, в незбагненну добу провалилася та земля, як і колись Лемурія занурилась під хвилі? І якщо так, то яким скасуванням законів просторовості було мені даровано потрапити туди і вибратися назад? Усе це поза межами здогадів. Але часто в моїх снах я знову бачу ті спотворені зорі і поділяю розгублення і розпач загубленого народу, що схиляється над марними картами і намагається вирахувати положення з відхиленого сонця. Кінець, мов зітхаючи у піску забуття, острів зникає, як і сам герой цієї історії. Міраж чи давня правда, пророцтво чи наслідок недбалого пориву долі, Сміт не дає відповідей. Він залишає нас сам на сам із вітром із Мертвого моря, де кожна хвиля – це пам'ять про цивілізації, які втратили себе. Ця історія не про втечу. Це спогад про те, що ми не здатні повернути. І про мандрівника, що побачив Зотік, хоч би й на мить.